Я не знаю, як це об'яснити, до мене вже другий раз вилітає. Сходка, стрім, все. Це просто капець якийсь. Ладно, який там день? Хай буде третій день, бо вроде стільки разу. Ну, так ж погнав. Блін, чому в мене кнопка чата пропадає? Чого ще все так лагає? У мене є одна догадка, що так лагає, бо може то через те, що я стрім запустив. І треба де на такій великій карті грати, бо нагрузка від карти, нагрузка від того, що розраб щось добудрив, що почало лагати більше. І ще плюс. Таким от. Просто чисто зеленим. Опа. Рибку продають. Що нам треба закупити, щоб готувати нову їжу і трошки ще собі оставимо плюс. Що це за корінь? Смачна і маленька. Ой! Конечно, маленька! Блін, це сама маленька риба в світі, яку я тільки бачив. Просто. Короче, давай. Мені дві штуки, давай. Так, хорошо. Ось пішло нормальне, адекватне РП. Так, ща давайте ми йому дамо 50 гривень. Все, ми йому дали. Так що зараз ми достаємо мішочок. Ща, де він? Так. І складуємо в нього всю рибку. Погнали на нашу базу. Ай-яй-яй. Я як туди дивлюсь.
Дуже люто лагає. Так, а зараз ми будемо вже свою рибку ловити. Вона тут. Ви, напевно, спитаєте, звідки вона тут береться. Коротше, представ, бо що це. Коротше, просто знають, що це РП. Що, типа, там є якесь озеро, і звідти в каналізацію попадає риба, вона тут випливає. Ну, тобто, це що це? Ну, хай буде каналізація. Коротше, через такі труби вода сюди попадає, і ми тепер її виловлюємо тут. Так. Ща ми будемо ловити нашу рибку. Рибульку. Хопа! Так, що это? Ну, сойдет, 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 сойдет така мелка, мала. Ща ми її будемо готувати і продавати. Так. Зараз нам треба її в кастрюлю покласти. А то це ще не діло. Можемо. Ну, представимо, що ми положили. Допустим, допустим, допустим. Та ні, ще все окей, да? Так, готуємо рибку. Так, поки оця буде готуватися, давайте ми ще капельку порибачимо. Так. Так. І що в нас там? Ще одна рибка. О, вже побільше. Вроде бы. Ой, що ж так лагає? Треба буде ще один човник сколотити, щоб теж ловити рибульку. Так. Ця вже приготувалася в нас. Ой, ні, не ця. Оця в нас приготувалася так, що ми її. Ой, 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 що я взяв? Що я зробив? Що я зробив? Ой. Ви цього не бачили? Ви цього не бачили? Так. Так, зараз ми беремо цю рибку, ставимо її на прилавочок. Що там фірма паркурить? І будемо готувати цю велику. Ой, через лаг, то есть нормально не виходить покласти. Вот, все, все, все. Хай буде готуватися. Так.
Ця зона відпочинку, це моя зона виходить. Тобто, так що зараз представимо, що тут є човни, а я його не заспавнив. Так, і зараз нам треба випливти. Тобто, ну, от сюди вудочка не достає, але тут саме найбільше риби, так що починаємо рибачити. Так. Щось нема рибки ще. Не клює, не клює, не клює. Куда Фірнер лівнув? Це, походу, через нього, не знаю. Ну, хоча він вроде би більше нічого такого не робив. Окей, ладно. Ну, чи я ще про Андрій кажу, який щас що? Так. Та боже, чого я оце беру? Так, сюди ложимо рибку. Далі беремо цю, що ми тільки що виловили. І знову її починаємо готувати. О, все, фермер зайшов. Хорошо, хорошо, хорошо. Тільки куди вона ділась? Розраб, пофікс цей баг, це взагалі задовбало. Тепер мені шукати 27 років. А, був. Так, все, вона представимо, що приготувалась вже. Хто? Та хто? А, Фернер. Ладно. Продаю їжу недорого, недорого. Та Фернер! Що ти робиш? Фу-фу-фу. Так, що тобі треба? Так, конечно, це саме маленька ще, яка у вас є. Ладно, Так, ну що, ці терска, які ми зробили з того, що ми віддали, в общем-то, на металоприйомчику. Ту розвалюху. Та чо ліміт тексту?
Що? Вон. Куплю. Куплю. Так, алло, де він? Ну, тоді я до фермера полізу, так. Саме головне не впасти, а то хпшки так не дуже багато. Ну, тобто, типа. Та що таке? Так я тебе не хейтив. Чи він за Андрій? Що? Що ти робиш? Фір... Блін! Я так і знав. Я так і знав, що він якийсь поганий. Ну як може бути українець з російським нікнеймом? Я так і знав, зараза. Що він наробив? Боже. Ну, блін, ну як може бути українець, якого російський нікнейм? Я вже поняв, що він якийсь не найкращий, він вже щось затіяв. Балбес.
Все. Продовжуємо наше РП. Пофіг на нього. Так, рибку ми поки що сюди положимо. Бо тут нема куди її складати. Окей. Забер. Кік. Криса просто. Він ще й суп порозкидав мій. Просто я його логіки не розумію. Так. Ой-ой, ой-ой, що за лаги? Так. Железна стінка. Тепер ми її ще будемо тащити на металоприйом. Так. Тут мав бути металоприйом, ну окей. Стараюсь зацензурити мат один. Що я йому зробив? Що я йому не так зробив? Я... Боже. Походу прийдеться сходку пересоздавати, бо це піпець. Ну тут нормально. Ні, не знаю, прикинь. Бо він на рівному. Бо поки я до фермера підійшов, може там сказати на вищі, то він тут все розфіга.
То есть, мені зразу цей типа Андрей не сподобався, бо типа, чого він українець, а типа. Короче, закінчуємо сходку екстрено через балбеса.